Бідна голодна собака, не нагодована. Ходить, собирає всяке сміття, все, що можна з'їсти, бо дома не годують бідну собачку. Тут хтось бухав, залишки костра. Залишки воно де їжі. Вліз, ти вже вперся, тебе там комашня покусала. Зараз знову покусає. Залиш його, Родіон. Залиш його. Ну, закопуємо, да? Щоб ніхто не знайшов. Правильно, давай. Ні, такі ж ми учепили тут курку. Дома не годують. Бідна дитина, бідна собака. Голодна, не, негодована, зашугана, забита. Зараз заберуть у неї цю курку. Родіоніще, пішли звідси.